Усім привіт! Сьогодні розкажу вам про сонячну електростанцію, яка складається з трьох інверторів загальною потужністю 15 кВт і яка виконує роль безперебійного живлення. Вона може працювати як з мережею, так і без неї. Якщо пропадає мережа, то навантаження, яке підключене до сонячної станції, буде живитися в першу чергу від сонячних панелей. А якщо пасмурна погода або це ніч, навантаження буде живитися від акумуляторних батарей. Особливість цієї станції в тому, що вона може працювати незалежно від зовнішнього енергопостачання, чи воно є, чи немає взагалі. Вдень працює від сонця, а вночі працює від акумуляторів. І так може працювати досить довгий час. Ще одна особливість цієї станції в тому, що кожен інвертор працює незалежно від іншого. І якщо з ладу виходить якийсь один інвертор, то інші два продовжують працювати. Інвертори від виробника LuxPower. До кожного інвертора підключений акумуляторний блок фірми Pylontech потужністю 4,8 кВт. До кожного акумулятора ми поставили захист у вигляді двох запобіжників на 160 А. Також є загальний щит захисту по змінній напрузі та щит захисту по постійній напрузі від сонячних панелей. Кожен інвертор має два незалежних трекери. До кожного трекера підключений один стрім панелей, тому в сумі у нас виходить 12 тримачів та запобіжників. Отже, в загальному сонячна електростанція складається з трьох однакових частин, кожна з яких має потужність 5 кВт в годину та запас ємності 5 кВт годин.